Чому не плодоносять кабачки? Пустоцвіти – це чоловічі квіти, які утворюють пилок, а самі не здатні утворити плід. Їх не потрібно повністю прибирати з куща. Гібридні сорти кабачків в більшості мають жіночі квіти, вони плодоносять, і гібриди дають більше врожай. Якщо вирощуєте сортові кабачки і на кущі більше пустоцвітів, ніж плодів, то причин може бути декілька. Наприклад, багато азоту, дефіцит бору, через що плоди опадають ще маленькими. Також причина – кабачки зростають в тіні, немає комах-запилювачів, несприятливі погодні умови, наприклад, холодне дощове літо, перезволоження ґрунту. Як допомогти рослині дати більше врожаю? Це стрес. Коли рослина в стресовій ситуації, вона намагається залишити після себе плоди. Влаштуйте стрес. Прищипніть верхівки пагонів. Або не поливайте кабачки і після невеликої посухи, коли побачите, що листя як ганчірка, рясно полийте. Підживіть добривами та чекайте на врожай.